Всім привіт! Пару днів назад я готувала цільнозерновий хлібчик. Хочу сьогодні приготувати і розкажу рецепт, як я його готувала. Беремо двісті сімдесят грам води холодної. Холодна водичка. Сипемо п'ять грам сухих дріжджів. Добавляємо триста шістдесят грам цільнозернової муки. п'ять грамів солі сипемо. тридцять грам олії. Ставимо підходити. Хлібчик підійшов наш. Потрібно зараз зробити ось так. Дивіться. Ось так розтягуєте його. І ось так складаєте. І знову підходите. Так потрібно зробити два рази. Тісто наше підійшло вже. Далі виробляємо в борошні. І ставимо підходити. Підійде, тоді ставимо в духовочку і випікаємо. Так, все. Вже спікся наш хлібчик. Випікала хлібчик сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Охолола його, охолодила, вірніше. Дивіться, який красивенький хлібчик. М'ягусінький. Зараз буде оператор мій вечеряти хоче. Каже, дай хліба свого, дай хліба.
На слідуючий день він такий же м'ягенький.
Користуйтесь, хлібчик дуже смачний, без цукру. І не треба з ним заморачуватися. Красота. М'ягесенький.